Шок, сенсація. Дідовий записник і дідові карти. Зараз розкладуся. Кожного дня буду старатися по імені. Ось дідовий записник. Кому там, хто там не добачає, бо будуть запитувати, це не дідовий <laughs> записник. Тут записав 47-го року, це в нього був дід Володимир, коло нього по сусідству жив. Він все время йому розшифровував його внуків, дати, його правнуків цього Володимира. І дуже довго цей дід Володька жив. Коли вже я приїжджала і вже старша була, цей дід жив, жив, я не знаю скільки. Це друг близький мого діда відьмака Нестера. І тут ще дідова закладка є, дивіться, 1955 року щось він вирізав, 19 березня була субота. А що саме було, я не знаю. Ну, у нього закладене тут. Давайте так, я сказала, ну, свої слова підтверждаю, що за Тетяну. За Тетяну. Тут, знаєте, знайшла не про її ім'я, а заговір для Тетяни Танюші. Ану, сідайте уважненько і слухайте, вушка настраюйте. І так, по картам дідовим зараз побачимо, що вийде. І я потім прочитаю заговір із записника мого діда відьмака Нестера. Це записник сторічний на Тетянку. Давайте дивимося по картам дідовим Тетяни. Тетяни, Танюшечки. Ой, як вам гарно випадає, мої Танюшечки. Красушечки мої, ластівки мої. Гарно вам випало. І так, на всіх Танюш устанавлюю заговір на ім'я, на щастя, на долю, на сонячні дні, на зоряні ночі, на щасливу долю, на щасливе кохання. Якщо вже зараз Танюшки вже такі вже зрілого віку, за 50, за 60, за 70, то їм зичу щасливої долі. Хто одинокий, хай ще буде в парі. Для молодесеньких Танюш, які з 20 років, 20, 30, 40, 50, хай вони будуть щасливі, взаємно кохані, здорові, з повними карманами грошей. І для малесеньких Тетянок, для діточок з одного дня і до 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 років для всіх Танюшечок. Хай вам стелиться завжди гарна дорожка, удачлива. Хто цією дорожечкою піде, той щастя долю собі знайде. Тут вам і радість, тут вам і гарна робота, тут вам і польза. Ця карта говорить про три десятки, коли випадає, це неймовірна польза на все життя. І хай вам будуть зустрічаються гарні королі, хай буде здоров'я, свідання і злагода у вашому домі. І так, ставлю заговір з дідового записника на всіх моїх підписників. Танюш, вік я вже назвала. Тетянка, читаю з дідового записника, іде по шляху, який не згубиться. Який не загубиться. Якщо легіня зустріне, не загубиться легінь той, не згубиться легінь той. Сім, читаю так, як є, сім сімох років мине, щастя своє Танюша знайде. Ну, тут написано Тетяна, а я вже так ласково кажу Танюша. І так, на всіх своїх Тетян установила заговір діда Нестера на особисте ім'я. Тетяна йде по шляху, який не згубиться. Якщо легіня зустріне, не загубиться. Сім сімох років мине, щастя своє Тетяна знайде. Діє на підписників. Підпишіться зараз, підпишіться, хто нові Танюші. Поділіться, закріпіть. Слідуюче ім'я пишіть. Я постараюсь подивитися. Установлено.